Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки. І це спеціальна серія випусків «Шкільна програма «Гендерна проблематика». В цій серії випусків ми говоримо про тексти, які є в шкільній програмі, художні тексти, які в шкільній програмі є, і ті, які, на нашу думку, могли б чи мали б там бути. І сьогодні ми якраз говоримо про автора, чий твір в шкільній програмі перебуває, так, це «Місто», це Валер'ян Підмогильний. Хоча, на нашу думку, звісно, заслуговують такої честі і інші його твори, і ми про них також будемо говорити. Але сьогодні про «Місто». Чи можемо ми, Віра Павлівна, сказати, що Підмогильний є от гендерно сенситивним письменником, так, що він дуже добре відчуває гендерну проблематику і фокусує нашу увагу на ній?
Підмогильний дуже добре відчуває дух часу. А дух часу був таким, що гендерна проблематика в ньому нуртувала і пульсувала. Це з одного боку. З іншого боку, Підмогильний пише про досвід революції, про досвід зворохобленого цього зірваного з підвалин світу, і чого як чого, а сексуального насильства там не бракувало. І не випадково ж до роману «Місто» два епіграфи. Один епіграф з Талмуду, 6 прикмет має людина, 3 прикмети янгольські, 3 прикмети тваринні, як тварина їсть, як тварина викидає, як тварина розмножується. І другий епіграф з Анатоля Франса може ще більше вимовний, як можна бути вільними в кріте, коли маєш тіло. І, власне, весь роман «Місто» – це відповідь на питання, як можна бути вільним і чи можна бути вільним, коли маєш тіло.
Ми маємо таку одіссею своєрідну, так, коли від жінки до жінки мандрує герой. Ну, ясно, що його ставлять в контекст Мопассана, яким він захоплювався,
Ну і в контекст Хмар Підмогильний ставить в контекст Нечуя Левицького певною мірою там.
Нечуя Левицького. Так, тобто це, знову ж,
Це дуже інтертекстуальний роман.
автор інтертекстуальний, і він має такий значний читацький досвід перед тим, як ставати автором. От і з одного боку ми маємо ось цю його кар'єру, бо він прагне робити кар'єру в місті, так, він прибуває на початку, там, молодий хлопець прибуває в місто, і йому потрібно зробити в цьому місті кар'єру, стати кимось, заявити про себе, він це робить, але Знову ж це як побудовано як така своєрідна одіссея, коли він так само мандрує від жінки до жінки і в такий спосіб наголошуються різні досвіди, власне, стосунків між чоловіком і жінкою. Вони справді не подібні один на один, ці епізоди, і, крім того, більшість із них травматичні.
Ну так, Степан Радченко, він же не випадково Степан Павлович.
Напевне.
Як на мене, Степан Радченко є літературним сином Павла Радюка, головного героя, одного з головних героїв роману «Хмари» Нечуя Левицького. І Підмогильний десь переписує «Хмари» почасти, і «Хмари» є київським романом, і «Місто» є київським романом. І ось історія Степана Радченка як історія, знов-таки, яка вписана в проблематику стосунків міста і села. Це така от найважливіша проблематика для Підмогильного, ну, врешті, для проблеми урбанізм як український виклик, урбанізм викликом, селянська культура, селянська нація колонізована. І ось якщо у Нечуя Левицького Київ зображений з точки зору села, то в Підмогильного якраз на очах читача ця точка зору міняється. І починається все з того, що Степан Радченко приїжджає до Києва, дивлячись на місто очима селюка, очима маргінала. Дуже цікаво, як Підмогильний вписує це в ландшафт Києва. Радченко припливає пароплавом на річковий вокзал і з подолу знизу дивиться на загнаним таким селюком, загнаним маргіналом дивиться на місто, яке над ним нависає. І одразу з'являється оця проблема тілесності. Ще на пароплаві вони бачать, як Дніпром пливе яхта, і якась там дівчина в прозорому вбранні, в якихось купальниках. І Радченко аж клекотить від обурення. Це все розпуста, це все ці буржуї. А Надійка йому подобається, тому що в неї комірчик, отут уже, можливо, навіть десь переписування Марусі, дуже схоже, дуже портретування Марусі чи Квітка Основ'яненка. У Надійки дуже високо комірчик під шиєю, зовсім не видно тіла і спідни.
Тобто оцей романтичний, це пристойне село і розпусне місто.
Так, абсолютно.
Так.
Сільське ставлення до тіла, от воно ніби таке дуже цнотливе. І зовсім скоро, буквально за кілька тижнів перебування в Києві, Радченко покаже справжню сутність, Підмогильний пародійний письменник, Радченко якраз і покаже справжню сутність отої патріархальної культури, яка насправді є культурою насильства. Отже,
І, власне, це буде якраз Надійки стосуватися.
Та, Надійка, от вони, в них ніби кохання, вони кохання, яке зближує, вони обоє новаки в Києві, їм незатишно, ось він там якось її, щось там їй обіцяє, таке дуже романтичне кохання, він так романтично говорить.
Приїхали та
А потім у Радченка перша от невдача, велика перша образа, і у згоді з патріархальними приписами чоловічу образу треба компенсувати насильством над жінкою. І ця сцена, ну, коли фактично вони гуляють в нинішньому Маріїнському парку, там на схилах Дніпра, там, до речі, дуже, дуже цікаво описано, як виглядав той парк тоді в 20-ті роки. І він просто брутально гвалтує її, і ще при цьому весь час повторюючи «сама винна».
звинувачує її, та. Угу.
Звинувачуючи її, от типова патріархальна маскулінність, типовий вияв патріархальної маскулінності. Але тут же знов-таки пародія, тому що Підмогильний інверсує мотив покритки. Як би мало бути, дівчина з села, яку зґвалтували в місті, ну що ми там пізнаємо? Ну, ми пізнаємо повію Панаса Мирного, ми пізнаємо десь там, ну багато чого.
Вона мала би повернутися в село і так. Угу.
Це класичний сюжет української літератури.
Ну, словом, вона би мала стати жертвою. От вона стала жертвою, і вона би мала мати долю жертви вже до кінця.
Так, покритка. Бідна покритка Нечуя Левицького в Панаса Мирного, Шевченка.
Так. Тобто Шевченка всіх наскрізний образ.
Отже, бідна покритка як один з базових образів тої патріархальної культури.
Угу.
Надійка після цього зникає з поля зору Радченка, і Радченко, кожна сходинка його кар'єри в місті, така важлива сходинка, пов'язана з новим романом. Там 4, фактично, навіть 5 романів, як рахувати. Отже, після цього епізоду з Надійкою, Надійка дівчина з села. Після цього епізоду з Надійкою Радченко, який живе на Подолі, на Верхньому Валу, це передмістя, він там доглядає корів в якогось там крамаря і зневажає, ну справді, це він очікував іншого. От він це принизливо, це маргінал, це статус маргінала.
Ну, це так. Це така міська околиця.
Так, і ось вночі до нього приходить раптом господиня, і у них починається кохання, і
І це, до речі, в Підмогильного такий сюжет трапляється ще в новелістиці. От старша жінка і молодий, і причому це економічно пов'язано завжди.
так,
Вона його якось підтримує або утримує.
утримує, утримує, так.
От і тут теж це саме.
І тут не просто Ну, та, він від неї залежний економічно. Вона віку його матері, тобто там десь 20, ну, в неї син такого віку, як сам Степан. І вона якраз вчить його науки кохання. Скажімо, тільки з Мусінькою він навчився, ну, а Тамара Василівна, він називає Мусінька, тільки з Мусінькою він навчився розуміти, що поцілунок – це те щось важливе.
Мусінька. Угу. Так, він називає Мусінька.
Бо в своєму сільському досвіді Радченко вважав, що все найцікавіше в коханні починається після поцілунку. Це все таке буржуазні зайвини, надлишки, так.
Та він був такий прямий. Прямий.
Прямий, грубий,
Угу.
неотесаний швидше, невинно. І от він проходить оцю школу ошляхетнення в міській культурі, він адаптується до міста. Отже, на це ошляхетнення серед є книжки, є нові знайомства, є театр, але є новий одяг, який дуже важливий для Радченка. От, знов таки, він не просто міняє нову жінку, він ще й костюм завжди мінятиме. Але в цю складову входить так само і певні уявлення про витончене кохання. Тобто мистецтво кохання так само, як і мистецтво читати, чи мистецтво вдягатися і так далі. Отже, Мусінька, яка дала йому все, що могла дати, і коли він досяг свого першого серйозного успіху, ось він отримав непогані заробітки, він нарешті спалив остогидлий сільський френч, в якому він приїхав, і руді чоботи, і латані-перелатані штани, купив хоч дешевий, але міський костюм.
Костюм, так.
І після цього він кидає Мусіньку і...
То він виростає, виходить.
Так.
Теж пов'язано, теж момент ну, такого перетворення жінки на жертву є також, тому що він далі собі рухається, втілює свою програму, скажімо так, життєву, а цю фактично він використав і відставляє в бік.
Абсолютно. І вона розуміла, там
Вона розуміє це, звичайно.
теж історія про насильство. Хвильовий дуже, Підмогильний дуже чутливий до жінки, як до долі жінки, як жертви насильства. Він про сексуальне насильство пише багато, і Мусінька й була такою жертвою. Її насильно віддали заміж, вона була жертвою цього брутального чоловіка, який її споневажив.
Так.
Вона просто, ну, що називається, от захотіла взяти від цього кохання Степану хоча б якийсь гарний спогад на все своє життя. І якщо Надійка дівчина з села, отут соціальна драбина і урбанізація, якщо Мусінька жінка з передмістя, напівміська, з передмістя,
Так, на той час верхній вал – це передмістя. Угу.
напівміська ще жінка, то Зоська вже цілковито з міста, але це ще дівчина третьої роман, такий масовидна міська дівчина. Таких багато, але вона міська. Прикметно, де вони знайомляться. Вони знайомляться в фоє театру.
Це вже, ну, це питомо урбаністичний простір, це вже не річковий вокзал.
Ну так.
Вони знайомляться в фоє театру, і Радченко, аби справити враження на дівчину, яка йому впала в око, хоче виграти в лотереї, йому весь час не виходить, врешті виграє вона, вона виграє соску і дарує з побажанням ссатимеш на дозвіллі. Отут, власне, оцей, з одного боку, очевидна, ну, ще інфантильність певна цього чоловіка, який ще дуже, дуже непевно, і Зоська це відчула, дуже непевно почувається в цьому мегаполісі, йому ще дуже незатишно тут. Але от у нього вже є дівчина, з якою він може компенсувати свої травми. Бо для Радченка, принаймні так в цьому романі Підмогильного, для Радченка переважно стосунки з жінкою – це можливість компенсувати завдані соціумом травми. Одна з перших таких травм ну, психологічна на тоді у Радченка, він стояв біля вітрини, в нього не було грошей, він бідний і упосліджений, і біля вітрини зупинилася дуже гарно вбрана жінка, від якої якісь запаморочні парфуми. Він почув, і він тоді, звичайно, думав про те, що і ця біла спідниця піднімається, як кожна інша, і цю він би міг би мати, як кожну іншу, але це він лише так думав. Насправді, ця спідниця для нього би не піднялася. І ось коли він вже доробився до того, що в нього були якісь гроші, він купує найдорожчі парфуми Коті і виливає на бідну дівчину там мало не півпляшки одразу. Ось така компенсація травми, компенсація урази.
Ну, власне, тут так само цікаво, от ми говорили про те, що долі покритки Надійка уникла, він ж пізніше зустрічає її, так.
Це в фіналі буде. До того, що ми доходимо далі.
Ну, стосунки з Зоською по-своєму вже такі звичні, конвенційні міські стосунки. І виходить, що з одного боку, так, він всіх цих жінок зіштовхує в роль жертви, бо Зоськи теж сумний фінал, але з іншого боку, вони якраз і є тими людьми, які його ну, вводять в місто. Так? Тобто вони його соціалізують.
Абсолютно, вони його вчать, вони його окультурюють, вони його ошляхетнюють.
Так. Тобто шлях, тут, до речі, є різниця з випадку з Мопассаном. Ну, бо Мопассана «Милий друг» побудований десь так само. Теж використання жінки, і жінки йому роблять якесь протигування далі. Але в цьому випадку, ну, в випадку з Радченком, це відбувається менш, ну, тут менш цинічний погляд автора, напевне.
Ну, український чоловік виявився цікавішим і складнішим, ніж Жорж Дюруа, тому що Дюруа використовує жінок і все.
Напевне, так. Жорж Дюра дуже...
І жінки пишуть йому тексти.
І так, жінки пишуть йому текст.
Жінки пишуть тексти, які він друкує під своїм іменем.
Він сам бездарний, і він таким і лишає, він значно менше змінюється, ніж Радченко.
Абсолютно. Так. Натомість Радченко, він використовує жінок, але принаймні не як літературних рабів.
Так, він просто...
Це різниця. І доля Радченка складніша. Отже, Зоська, ну якби Радченко для такого ідеалістичного читача, скажімо, Радченко не дуже може привабливий читач, принаймні в нього є багато рис, які привабливими не назвеш. Але якби спробувати от виправдати або звинуватити Радченка, то, мабуть, єдиний серйозний переступ, який можна йому закинути, це доведення до самогубства чи підштовхування до самогубства. Все ж таки, ну, з нещасного кохання накладати на себе руки, це теж не є свідченням вдалого вибору. Але тут сталося так, отже, він кидає Зоську, і вона отруїлася. Ну, знову ж трохи цитатний, трохи такий пародійний.
Це трошки пародійно на мелодраматизм тих років популярний, так.
Так, я ж кажу, трошки цитатний, трошки пародійний, але ось такий, але все одно героїня гине. І далі от цей пригарний фінал. Після самогубства Зоськи, після якихось там невдач, після ще чогось, герой все-таки змінюється, він здатний до змін. І ось якийсь момент, коли він хоче, його чергова ураза, чергова поразка в місті, тяжко, тяжко володіти містом. І Радченко вирішує все. Він зробив неправильний вибір, він повернеться в село, він спокутує гріх перед Надійкою, от він повернеться в село, він понесе рідному народові знання, місто – це зіпсутий мурашник, а в селі вся ота незіпсута цивілізацією святість. Таким героєм, до речі, постає в романі «Місто» Левко, але Левко приїхав в Київ, нічого в Києві не побачив корисного, вивчився на агронома, поїхав в рідні степи, але не цей герой в центрі, не цей позитивний в народницькому сенсі герой в центрі роману. Отже, Радченко вирішив, що він піде шляхом Левка, все, він кидає місто, і він зараз піде ощасливить Надійку. І отут, що називається, Радченкові знову не повезло. Отут інверсія мотиву покритки. Отже, Радченко мислив, він повільно вилазить, ну, взагалі не швидкий процес, він повільно виходить з цього, знов-таки, з полону стереотипів. Отже, він зґвалтував Надійку, вона нещасна покритка, він мусить їй допомогти, він тепер її врятує. І він приходить і бачить Вагітну, заміжню, дуже впевнену в собі,
Так чи так вона влаштувала своє життя, так.
заміжну і заможну, в неї чоловік на високій посаді, в неї дім, домогосподарка, в неї є все.
Так.
І єдине, чого їй не треба, то це Радченкової спокути.
Співчуття теж, так. Угу.
Радченкової спокути. І він виходить, знов-таки, виходить достатньо якось приниженим, от він хотів добро зробити, а виявилося, що добро нікому не треба.
Так, і він зразу ще, і зразу йде така та маскулінна ніби компенсація, така сексистська, так що, але тепер вона негарно виглядає, тепер, тобто вже це вже не та Надійка, вже все, і він собі це проговорює.
Так. Ну, вже чого, як чого, та, вже чого, як чого, вже чого, як чого, а сексизму Радченкові точно не бракувало. Він на кожному етапі, от, я ж кажу, всі свої урази і травми він компенсує насильством над жінкою.
Але ми можемо сказати, що так, от Степан Радченко сексист, це ж в нього трохи щось може змінюється, але він, ми так його можемо називати. Але сам автор, він якраз нам сигналізує про проблему, він нам показує цього персонажа.
Абсолютно. І врешті, якщо вже іронічний роман, то фінал достатньо іронічний, фінал цих любовних історій, якщо хочете, Степана Радченка. Тому що, отже, дівчина з села, жінка з передмістя, масовидна дівчина з київської вулиці Зоська. І ось наступний ранг Радченка, він міняє не лише жінок, він ще й мешкання міняє, і він проходить шлях від річкового вокзалу, від Поштової площі, від Подолу, від Верхнього Валу, тоді передмістя майже, і врешті в фіналі він собі винаймає кімнату на Печерську, на Липках, от все дуже так уже дуже красиво, дуже гарна, затишна кімната, отут він буде писати.
Знизу до гори, так. Угу. На високому поверсі, так. Тобто це, угу.
Отже, і відповідно до цього нового статусу, а новий статус Радченко здобуває. І от тут його найбільша відмінність від Жоржа Дюруа, від героя Мопассана. І взагалі від мопассанівських чи бальзаківських героїв. Радченко щось більше, ніж просто кар'єрист. І це щось більше. Радченко проходить шлях від маргінала до споживача міської культури, до споживача цінностей культурних. Далі він стає творцем культурних цінностей. І
Він талановитий, так.
відповідь на питання, як можна бути вільним, Евкріте, коли маєш тіло, один з варіантів відповіді на це питання, поставлене в епіграфі, можна бути вільним через творчість. Навіть коли ти маєш тіло і воно обмежує тебе там певними вимогами, можна бути вільним через творчість.
І дуже модерністський концепт, так.
Абсолютно, Радченко стає вільним через творчість. Отже, своє перше оповідання він пише просто ну, як би це сказати, для самоствердження. От він потрапив на Вуанівську вечірку, там знов-таки ж місто треба читати, це не тема нашої розмови, але там же впізнавані прототипи, і цей пізнаваний колорит київський цей весь.
Так, там ще й літературний контекст того часу присутній дуже. Ага.
Отже, літературна вечірка вуанівська, поети чи там читають вірші, їм дарують дівчата квіти. Це ж так, виявляється, так просто стати відомим і славетним.
Відомим і в центрі уваги, так, так.
І Радченко сідає, скоренько пише, описує його, це перше оповідання «Бритва», це очевидна пародія на реалізм, причому такий заідеологізований реалізм.
Ага.
Він описує історію як бритва, з якою він там десь був в повстанському таборі, в повстанському загоні, як вона переходила, він свідомий того, що він придумує, вона переходила з рук там, білогвардійця в руки петлюрівця, потім врешті червоноармійця, і червоноармієць став остаточним переможцем.
Угу.
Ось така от нудна ідеологічна варіація, але написано не безталанно, бритва описана сама гарно, поетика предметності, яку любить і сам Підмогильний. І коли Радченкове оповідання друкують, він переживає той момент, ну, абсолютного, зараз вже ми цього не можемо зрозуміти в добу комп'ютерів. Радченко вперше побачив своє прізвище написане друкованими літерами, і він відчув абсолютний екстаз. І він думав, що це вже і є кар'єра. А виявилося, що муки творчості – це не вигадка, і Радченко переживає оті тяжкі моменти, коли білий аркуш паперу немає чим заповнити.
Письменницький блок.
Так, тобто так чи так, він справді стає письменником.
<laughs> Так.
І творчість виявляється от можливістю бути вільним. І цікаво, що в фіналі останнє Радченкове кохання, про яке ми дізнаємося в цьому романі, отже, він зустрічається з балериною Ритою. І отут, я думаю, можна прогнозувати, що його модель використати жінку вже не вдасться, не спрацює, тому що Рита не просто жінка з міста, не просто киянка, з якою він познайомився.
Не спрацює, так. І
Рита теж мисткиня, Рита дуже високого рангу, так би мовити. Вона балерина столичної опери, вона тут на гастролях, вона красуня, вона дуже виборно вбрана. От це вже, вона вже точно не дозволить поливати себе, вилити на себе півпляшки коті, які він принесе. Тобто це жінка, з якою можна бути вже на паритетних якихось паритетних стосунках.
або не бути, або треба будувати якийсь інший тип.
Це інші стосунки і знов-таки Радченко задоволений, коли дізнається, що вона в Києві на гастролях, вона харківська балерина, столична Харків, Київ вже не є столичним містом.
Угу. На той час, так.
І отже, стосунки не будуть довгими і не будуть обтяжувати. Це от таке любовне intermezzo.
Знов таки, ну, принаймні, це антиромантичний такий концепт, і вже чого як чого, а антиромантичних таких от якихось пасажів у Підмогильного дуже багато. Отже, Степан Радченко таким чином і літературний син Павла Радюка, Степан Павлович Радченко, і літературний син Павла Радюка, і водночас він десь має багатьох інших персонажів, своїх літературних прототипів. І водночас найбільш, от якщо шукати модерністського українського героя, модерністського персонажа, то це, звичайно ж, Степан Радченко, який зумів завоювати Київ, хоча Київ так само завоював Радченка.
Шановні глядачі, ми лише розпочали розмову про Валер'яна Підмогильного і ще повернемося до цього автора і поговоримо про гендерну проблематику далі в його короткій прозі. Тобто це початок розмови, і тому ми закликаємо вас підписуватися на наш канал, ставити лайки. Ну і на завершення запитання, коли ви читали «Місто» Валер'яна Підмогильного, чи обурювала вас поведінка Степана Радченка? Віра Павлівна, а от було сказано, що є досить багато прототипів в місті, так, тобто впізнаваних авторів, письменників, критиків, так, які перекочували під іншими іменами, власне, на сторінки роману. А хто конкретніше, якщо можна?
Ну, це не просто роман про Київ, це ж не просто інтертекстуальний роман, це роман про літературу. І, звичайно, що поет Вигорський – це найближчий друг Підмогильного Євген Плужник. Вигорський ще не це псевдонім, його справжнє прізвище Ланський, тобто він належить до Ланки, до того самого середовища, до тої самої організації, до якої належить Валер'ян Підмогильний. Критик Світозаров, ну, дуже легко впізнати Миколу Зерова, і там є багато розповідей в мемуарах про те, як Борис Антенко-Давидович ходив до Зерова, і той не захотів читати його рукопис. Там є багато таких випадів проти неокласиків, Ланка не дуже дружила з неокласиками. Одним словом, роман про місто як роман про літературу – це ще один великий сюжет цього роману.